Привіт, хто захоплюється цікавеньким. Сьогодні я хочу розповісти вам про Lenspen D S L R PRO KIT – зручний і якісний набір для догляду за фото та відеотехнікою, оптикою та фільтрами. Розпакуємо цей набір разом, подивимося, що всередині, і детально розглянемо кожен елемент. У комплект входять три олівці для чищення, MicroPro, спеціально розроблений для маленьких лінз, компактних цифрових фотоапаратів і відеокамер. FilterKlear ідеально підходить для очищення фільтрів великого діаметра. Lenspen Original – універсальний олівець для будь-якої оптики. А також серветка з мікрофібри, велика, м'яка та якісна, підходить для сухого і вологого протирання. Як це працює? MicroPro чудово очищає міні-об'єктиви та навіть відеошукачі в камерах. FilterKlear. Його великий розмір дозволяє легко витирати великі фільтри, наприклад, ось цей на сімдесят сім міліметрів. Lenspen Original для очищення лінз об'єктивів. Усі олівці мають висувні щіточки для видалення пилу перед основним чищенням. Що можу сказати про олівці? Колись у мене вже був олівець Lenspen, який прослужив мені понад п'ять років. Пробував різні варіанти, дешеві аналоги не рекомендую, вони лише створюють проблеми. Моя порада: якщо хочете якісний і надійний засіб для догляду за оптикою, обирайте оригінальні олівці Lenspen та купуйте їх у перевірених магазинах. Поділіться у коментарях, якими засобами ви доглядаєте за своєю технікою. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд, миру та добра всім, до зустрічі, фотомайстри!